Я знаю, що у кожного дому є ось така стара чашечка, яка вже, напевно, що без вушка, і стара тарілочка, яка вже або тріснувша, або стоїть під вазоном. І сьогодні я вам покажу, що цікавого можна зробити з цих, як здавалося, старих речей. Ну що ж, ці дві речі у нас вже є, а далі мені потрібно дріт і патрон, вилка, лампочка і сверло і дрелька. Ну що ж, поїхали? Ха-ха. Є. Працюючи з електроенергією, будьте дуже обережними. Наші лампи готові, і тепер давайте їх перевіримо. О, дякую. Ну що ж, давайте їх перевіримо. І як бачимо, навіть такі звичайні, нікому не потрібні речі можуть дарувати світло.